Гумореска Павла Глазового «Благодушність». Подружились на подвір'ї півень та собака. Тож собака де не ходить про одне й потяка. Я за півня вмерти ладен, бо люблю як сина. Не впаде пушинка з нього, не впаде пір'їна. Півень, шию розтягнувши і закривши очі, все показував собачі здібності співочі, все виспівував про дружбу, доки на світанку не вігнав йому друзяка зуби у горлянку. Непогано з тим дружити, хто від тебе дужчий, та не будь же благодушним, ока не заплющуй. Анатолій Качан «Білі ночі в Одесі». По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Куди не глянеш вранці, акації цвітуть, по тихій Молдаванці до моря нас ведуть. Над морем майський вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З Приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан. А з гавані Нептуна, як дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше у місті і в порту. Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись, то знову ночі білі в Одесі почались.